10 чоловік, хто скільки заходить,
Ну він може стояти біля дверей, тут сміттєвих баків нема. Тобто він зможе в будь-який час відійти
Є тільки унітаз, я
Я
назад.
Ми унітаз на голову вдягати не будемо.
виходжу до вас і не переживайте.
Виведіть, будь ласка, Глухевича, ви мене добре знаєте.
Прокурор області запрошує до себе ініціативну групу.
Сюди, сюди, до мікрофона. Ви будете?
Це не місце для того це.
А прокурор де?
5.
Ну ми до прокурора прийшли, не до вас.
Ініціативна група, 5 чоловік.
Прокурор не хоче бачити людей. Де ми бачили такого прокурора?
В гробу.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Який цар, а не прокурор.
Дайте я зайду туди.
Він під замком.
Слуга народу, спустись на землю! Слуга народу, спустись на землю! Слуга народу, спустись на землю! Слуга народу, спустись на землю!
Слуга народу! Спустись на землю! Слуга народу! Спустись на землю! Слуга народу! Спустись на землю!